Відбувся матч четвертого туру чемпіонату Одеської області з футболу в групі «Північ». Наша футбольна команда «Імперія холоду» Подільської міської ради приймала команду «Вікторія» з села Яковлівка Степанівської сільської ради Роздільнянського району. Перший тайм пройшов в рівній боротьбі з постійними взаємними атаками і гострими, але нереалізованими гольовими моментами. 0-0. У другому таймі картина змінилася. Команда «Імперія холоду» почала посилювати тиск на ворота суперника. І на 52-й хвилині після красивої комбінації рахунок відкрив Олександр Гончаренко 1-0. Здавалося, що це надихне наших хлопців на перемогу і стане переломним моментом у грі. Але, на жаль, чомусь все вийшло навпаки. З середини другого тайму наша команда віддала ініціативу суперникам, який раз за разом проводив атаки і своїми небезпечними моментами давав зрозуміти, що він налаштований серйозно. Але і в цій ситуації ми мали шанс на перемогу. В одній з атак троє наших гравців вийшли один на один з воротарем суперника і навіть обіграли його, а забити в пусті ворота, на жаль, не змогли. Кінцівка матчу пройшла в атаках суперника, і на 90 плюс 2 хвилини після прикрих і грубих помилок у нашому захисті вони спочатку зрівняли рахунок, а потім вирвали перемогу. Двічі відзначився Влад Музика. 1-2. Імперія програє і залишається на другій сходинці, а Вікторія стає одноосібним лідером у групі. Аналізуючи гру, хочеться зазначити, що це була гра сильних і рівних суперників за лідерство у групі. Отож грубі помилки у захисті та в атаці не пробачаються. І хоча це досить неприємний факт, але всі ми розуміємо, що без поразок не буває перемог. Отож нашим гравцям потрібно зробити належні висновки, аналіз помилок і далі впевнено йти до нових перемог. Адже ми знаємо, що наша команда «Імперія холоду» ніколи не здається.